Трамп хоче привести Україну та РФ до переговорів. У Білому домі створюють план. У процес мирного врегулювання все більш активно включається Європа. А в Києві є план Б. Невже Банкова готує свою червону кнопку, аби стримати Росію? Про це говоримо далі на каналі Сейчас. Підписуйтесь одразу і починаємо. Київ та Москва будуть говорити. Принаймні, це мета новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Про такі плани політика заявив його майбутній радник із національної безпеки, конгресмен-республіканець від штату Флорида Майк Волтц. Слова Трампа він передав у пресі в середу, 13 листопада, і ось вони. Президент чітко висловився, що він бажає привести обидві сторони до столу переговорів. Він зосереджений на припиненні війни, а не її продовженні. Кінець цитати. Важливу заяву зробив і майбутній держсекретар при Трампі Марко Рубіо. Це його оригінальний допис у соцмережі X, а далі дослівний переклад. Отже, цитую. «Як держсекретар я працюватиму кожен день над реалізацією його зовнішньополітичної програми. Під керівництвом президента Трампа ми забезпечимо мир силою і завжди ставитимемо інтереси всіх американців на перше місце». Але є нюанс. Трамп просуває план прискорених переговорів і, відповідно до його бачення, поспіх у припиненні вогню тягне за собою невигідні для нашої держави умови. Видання The New York Times із посиланням на джерела в українській владі зазначає, мовляв, йдеться про замороження лінії фронту. При цьому Київ нібито ставить на перше місце не територіальні питання, а гарантії безпеки, стверджує анонімний інформатор. Захист інтересів України на потенційних переговорах залежатиме не від територіальних кордонів, які, ймовірно, будуть визначені під час бойових дій, а від того, які гарантії є для припинення вогню, пише видання. У свою чергу співрозмовники видання в Російській Федерації допустили, що це замороження може статися навесні, якщо до того часу Москва поверне Курську область, частину якої, нагадаю, з серпня цього року контролюють Збройні сили України. Більше того, подейкують, мов би Трамп незабаром призначить спеціального посланника дуже високого рангу із питань України. Він шукатиме оптимальні рішення для мирного врегулювання, повідомляє Fox News із посиланням на джерела у Міноборони України. Чекають, потираючи долоні, завершення війни і інвестори. За останній місяць ціни на українські облігації зросли аж на 12%. Оптимістичні очікування щодо мирних переговорів підвищують інтерес до українського боргу, хоча ризики залишаються високими через політичну невизначеність. До діалогу між сторонами, що воюють, дедалі більше готуються і європейські союзники. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що під час зустрічі із новообраним президентом Америки буде говорити про війну в Україні, а також про безпеку Європи у контексті інтересів США.
Я не можу уявити, що президент Трамп дозволить Росії знищити Україну. Україна, в яку американський платник податків, за гроші якого незабаром відповідатиме президент Трамп, коли вступить у посаду, вклав такі величезні суми. Це питання поваги до грошей американських платників податків, заявив Дуда. Але навіть якщо у європейців щось піде не так, схоже, в Україні є план Б. Достатньо радикальний крок. The Times пише про розробку елементарної ядерної бомби протягом кількох місяців. Але цей план запуститься в роботу у разі, якщо Трамп припинить військову допомогу для Києва. А як ви гадаєте, шановні глядачі, чи буде ядерка виправданим кроком для захисту нашої держави? І чи зупинить це Москву? Напишіть в коментарях. Звісно, не забудьте підписатися на канал, аби бути в курсі найактуальніших новин. Знову російські війська запускали свої тріскотливі шахеди із Курська. Летіло, зокрема, і на столицю. А на Полтавщині ударило по промисловому об'єкту. Харків ворог атакував кабами. Били всім, чим можна, по Запоріжжю та Херсонщині. Головне про наслідки ворожих ударів тут і зараз на каналі Сейчас. Підпишіться, аби не пропускати головного. Ніч проти 14 листопада не стала тихою для жителів низки регіонів України. Російські окупанти атакували наші території 59 ударними дронами. Запускали апарати з району російського Курська. ППО вдалося збити 21 дрон у Сумській, Харківській, Полтавській та Київських областях. 38 безпілотників були локаційно втрачені. Уранці протиповітряній обороні довелося попрацювати над Київщиною. Всі цілі збиті, без наслідків. На жаль, тим часом на Полтавщині ворожий шахед завдав удару. Атакував промисловий об'єкт ще в темний час доби. Почалася сильна пожежа і, за даними ДСНС, до самого ранку рятувальники ліквідували горіння. Втім, є відносно й гарна новина – обійшлося без постраждалих. Керівник Харківської області Олег Синєгубов повідомив про скид КАБа. О 9 ранку четверга росіяни вдарили по селу Загризове. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок та господарчу споруду. Напередодні 13 листопада ввечері ворог обстріляв Куп'янськ. Зафіксовано влучання по автомобілі швидкої медичної допомоги, поранено 66-річного водія. Ще одне влучання по приватному житловому сектору. Постраждав 49-річний чоловік. Пошкоджено будинки. На Харківщині через обстріл Федерації було пошкоджено високовольтну лінію, знеструмило населені пункти Слатине, Безруки, Прудянка, Цупівка та Нова Козача. А в самому обласному центрі вибухи минулого дня фіксували двічі. Росіяни запускали по місту дрон «Молнія-1». Він влучив у багатоквартирний будинок, пошкоджено 10 автомобілів, постраждали 4 людини. Внаслідок вибуху іншого дрона пошкоджено ще 13 автомобілів на парковці.
Тероризував машину медиків противник і на Херсонщині. Бригада екстренки транспортувала двох постраждалих до лікарні у Станіславі. І в цей момент ворог скинув на них вибухівки із дрона. Попри те, що сама карета швидкої повністю знищена, ніхто з медичних працівників, на щастя, не постраждав. Всього в регіоні через злочинні накази Путіна 15 людей дістали поранення. Війська РФ обстріляли сам Херсон та населені пункти, серед них Берислав, Понятівка, Антонівка. Ураження отримали комунальні підприємства, пожежна охорона, будинки та приватні автівки. Пошкоджено багатоповерхівку, 7 приватних будинків, господарчу споруду, гараж і машину швидкої допомоги. Протягом доби окупанти здійснили 410 ударів по 10 населених пунктах Запорізької області, зокрема авіаудар по Білогір'ю. Було атаковано 251 БПЛА, 16 обстрілів прийшлося із РСЗВ та 142 артобстріли. Зафіксовано 38 випадків руйнування житлових будинків та інфраструктури. Мирні жителі вціліли. На Миколаївщині ворог тричі атакував дронами типу FPV Куцурубську громаду. Там постраждалих немає. На півночі окупанти обстріляли 11 громад Сумщини. Під вогнем, зокрема, опинилися Сумська, Юнаківська та Великописарівська і інші громади. Зафіксовано 175 вибухів. Сили протиповітряної оборони збили 11 дронів «Шахед» у небі над областю. Але поранення отримали дві цивільні особи. Пошкоджено житлові будинки, магазин, легкові автомобілі. Ми ні на день не припиняємо фіксувати всі злочини держави-терориста, віримо у сили добра і наближаємо нашу перемогу. Кожен як може.